Так, друзі, всім привіт. Е, Залишки Сінтаїв двісті сорок чотири L. Дуже хороша модель, розлетілась моментально. шістнадцять штук ми продали за тиждень, е, чотирнадцять, давайте так. І дві штуки оцей і оцей ще вільні. Сінтай двісті сорок чотири L, ка ем триста вісімдесят п'ять мотор. Тут іде посилений передній міст, бачимо, редуктор хороший, хороший чулочок передній. Е, рама, ка ем мотор, в, е, два насоси ен ша, один на трьохточку, один на гідропідсилювач, ось він стоїть з передньої частини. шість чотирнадцять передня резина, дев'ять і п'ять двадцять задня резина, грузи по двадцять кілограмів на кожне колесо. Трьохточка тут стандартна, з подовженою клішньою для того, щоб не опиралося в колеса, фреза і деякі обладнання. Е, два гідровиходи в комплекті з бистросйомами. Причепний пристрій нижнього положення кріпиться напряму до задньої кришки ка пе пе. Е, шестишліцевий вал відбору, кріплення номерного знака, поворотники, освітлення, все є. Тут все стоїть діодного типу, вже масово переходять всі на діоди. Коробка три плюс один повишена, поніжена передача, є окреме блокування диференціала, є під'єднання переднього приводу. І тут у вас стоїть приборна панель вже вбудована, повністю електронна, з е, механічними датчиками. Тобто просто у вас вона йде цільна, а не окремі п'ятачки, що дає зручність, що дає класне, комфортне, е, слідкування за, е, системою і, е, скажімо так, здоров'ям тракторця, щоб ви все в реальному часі бачили. Е, комплектація. Тут йдуть передні догрузи, е, ящик для інструментів і зіп. Значить, шістдесят другий акумулятор стоїть, он, я не знаю, чи буде вам видно. шістдесят другий акумулятор для стартера. Стартер тут редукторний, хороший, заводиться взимку легко, питань нема. чотири тисячі вісімсот доларів, доставка додому безкоштовна, без передоплати, повний пакет документів. Тому, якщо хочете, дві штуки ще є в наявності, набирайте, бронюйте, замовляйте. Всім гарного дня!